Друзі, всім великий привіт! Літо на дворі. Зараз сезон овочів. Овочі максимально соковиті, корисні, смачні. Тому готуємо літній смачний салат під назвою «Грецький». Всі ви його куштували, він є в меню, мабуть, любого закладу в світі, тому приєднуйтесь, буде цікаво. Поїхали! Для цього салату нам необхідні наступні продукти. У нас класичний стандартний набір, на мою думку, це помідори, в мене чері, болгарський перець, огірки, маслини, синя цибуля і сир класичний фета. Також ми додатково зробимо грінки, підсмажимо їх на сковорідці з часничком для ефектної і смачної подачі. З самого початку зробимо заправку для нашого салату. Беремо оливкову олію, я її вже залив в таку невеличку скляну мисочку. Додаю туди базилік сухий і орегано, трішки суміші перців і додам невелику кількість винного оцту. Ось так. Все перемішуємо. Поки ми будемо готувати наш салат, заправка настоїться і буде максимально смачною. Тепер нам необхідно зробити наші грінки. Ось так. Зовсім трішки придавлюю чесничок, щоб він пустив сік, і нам цього достатньо для натирання хліба. Багети натерті чесничком. Тепер включаю вогонь, наливаю оливкове масло. Чекаємо, поки сковорідка нагрівається, і обсмажимо наші багети. Сковорідочка нагрілась, масло нагрілось. Тепер закладаю наш хлібчик. Так, подивимося, що тут. Ой-ой-ой, подивіться, як красиво все виглядає. О. Наші гріночки готові. Ніжний аромат чесничку, оливкова олійка. Те, що має бути. Грінки і заправка чекають своєї черги. Тим часом нарізаємо наші овочі. Такими досить великими шматочками нарізаємо огірки.
Огірки нарізали, перекладаю в миску. Пахнуть дуже класно. Хрусткі, смачні, солодкі. Тепер нарізаємо болгарський перець. Теж такими великими шматками нарізаємо. Перекладаю. Ну і в самому кінці нарізаємо помідори. Просто розрізаю навпіл. Так, помідори нарізали. Перекладаю до наших овочів їх. Ще трішки додам помідорів. Додаємо салату маслини. Заправляємо салатик нашим соусом. Солимо за смаком. Обережно перемішуємо. Буквально ось до десяти обертань, наче на відпочинку в Греції. Беремо сервірувальну тарілку, викладаємо салат, стараємось, щоб всі овочі рівній кількості потрапили на тарілочку. Друзі, я звертаю вашу увагу на сир, тому що фета є основним інгредієнтом, який максимально доповнює цей салат і розкриває його смак. Він повинен бути м'яким, таким ніжним. Стосовно того, як нарізати сир. Я полюбляю більше, коли сир нарізаний великими скибочками, і в процесі споживання ти вже собі відламуєш ту кількість сиру, яка тобі необхідна. Ось так. Викладаю одну і другу. Зверху сир поливаю оливковою олією і посипаю сумішу перців. Вибираю саму красиву гріночку, розрізаю її. Ой.
Друзі, грецький салат, впевнений, кожен з вас готував багато разів. Я показав свій варіант, свій рецепт грецького салату. Настав час продегустувати і спробувати, що у нас вийшло. Шматочок сиру і огірочок. Ось так. Друзі, літній, свіжий, максимально корисний, неймовірно смачний салат ще з такими грінками. Немає слів. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!